Всім агой або український привіт! Мене звати Анастасія Литвиненко. Я засновниця трансформаційного проекту «Нетипова», який зараз знаходиться в місті Острава, це Чехія. А також я маю свій онлайн-магазин «Нетипова Шоп», де ви можете знайти найкращі інструменти для самостійної роботи зі своєю підсвідомістю. І сьогодні ми будемо говорити про роль малесеньких кроків на шляху до масштабних цілей. Для того, щоб реально побачити зміни в своєму житті, треба почати змінювати відношення до своїх бажань. Інколи у нас з'являється думка в голові: хочу стати на планку, хочу, я не знаю, намалювати щось, хочу прочитати книжку, але інколи виникає відразу за нею думка, типу, ой, та ну що воно змінить, навіщо це треба? А я там прочитаю дві сторінки і не буду читати, або мені просто лінь вставати робити ту планку. І в оцей момент ми саботуємо себе, ми саботуємо свої думки, наші ідеї, мрії і говоримо собі, ні, я цього не досягну. Коли ти сам собі говориш, що у мене не вийде, я цього не заслуговую, а чому взагалі має вийти? Тобто для того, щоб щось змінити, треба почати мислити інакше і дозволяти собі діяти. І почати треба саме з маленьких кроків, тому що відразу ніхто не піде купляти собі зараз будинок в Іспанії, так? Але я можу встати і почати читати книгу. Наприклад, як у мене було, я дуже хотіла стати на мостик, але я боялась, я думала, що в мене спина зламається просто від цього. І я ходила, я відчуваю, що я хочу стати на цей мостик, але я ходжу і думаю, бляха, я що така неспроможна, я не можу стати на цей мостик. І зрештою стаю на цей довбаний мостик, і на наступний день на роботі я говорю шефові про те, що я хочу підвищення. Розумієте? І він погоджується на це і підвищує мені заробітну плату. Тобто для того, щоб зробити великий крок, треба зрозуміти, що ти цього дійсно заслуговуєш, що ти можеш це зробити. І це можна зробити от на такому побутовому рівні, стати на цю довбану планку. Якщо ти хочеш сходити на масаж за 3000, логічно, що зараз, якщо ти їх не маєш, ти не підеш. Але якщо ти хочеш намалювати картину, і в тебе є 150 крон на холст, піди і намалюй картину. Дійсно. І тоді у тебе з'являться можливості, з'явиться енергія для того, щоб розвиватися, зростати і робити наступні більш масштабні кроки, але на той момент вони вже будуть такими побутовими для тебе. Достатньо просто почати задовольняти свої бажання в той момент, коли вони виникають. Встаємо, стаємо в планку. Захотілося щось намалювати, стаємо, малюємо. Захотілося записати відео в Інстаграм. Будь ласка, раз, два, три, встав, пішов робити. Тому починаємо з того, що змінюємо своє мислення. А потім побачимо, що світ змінюється для нас.